Фада Олді, п'ятсот ваттний електроскутер триколісний. Нова модель, вже на збільшених колесах. Колеса стоять не восьмидюймові, як були раніше, а зараз десятидюймові, три на десять. Всі три колеса три на десять. Трішки вище кліренс став. Тут у нас бардачок замикається на ключ. Зарядний пристрій, можна ще якісь свої речі положити. Спереді також є корзинка. Вмикаємо запалювання. Нічого, в принципі, так іншого не змінилось. Рекламації вже по ним менше. Контролери вже вроді би не так часто ламаються, як і було. Сидіння здвигається назад, основне сидіння. Так, тут у нас роз'єм для зарядного пристрою. Шпінгалет, нажали, здвинули сидіння назад, перевернули подушку, стало більше сидіння. За сидінням у нас знаходиться п'ять акумуляторів і тумблер на основне питання. Додаткова сідушка для дітей і ручки. Так, в принципі, все по-старому. Приборка, як і була, показує швидкість, рівень заряду акумулятору і одометр. Ну, одометр він збивається після вимикання запалювання. Задні габарити. Переднє світло. Повороти.
Тормоза задні, передні. Тут ще ставляться зеркала, ми їх забрали, зняли. Є ще ножний тормоз. Запалювання ввімкнено. Драйв. Перша швидкість. Три швидкості є. Перша швидкість. Поїхала. Чуть-чуть газу і скутер їде. Друга швидкість. Вже трішки швидше. Третя. І ще швидше. Задня, реверс. Віддаляємось. Кому цікава така техніка для людей з обмеженим можливостям. В основному беруть для літніх людей, людей у віці. Будь ласка, звертайтеся. Гарантію надаємо три місяці, так як дає нам постачальник, так і ми надаємо три місяці гарантії. Ну, якщо за перший місяць експлуатації нічого не трапиться, то техніка працює і далі. Це вже перевірено. І по два-три роки люди не звертаються. Ми їх продаємо вже три-чотири роки. Батарейки стоять свинцово-кислотні, необслуживаємі. Колеса безкамерні, надувні. В принципі, зачасту, якщо відправляємо новою поштою наложеним платежем, то відправляємо в заводській упаковці, частково розібрано. Буде знято спинка сидіння, крила, руль з приборною панеллю, передня корзина, переднє колесо, переднє крило і від'єднані будуть акумулятори. Їх треба буде поставити і послідовно під'єднати. Ну і доставка так в середньому по Україні ну, від тисячі п'ятисот до тисячі восьмисот гривень.
Це будемо відправляти клієнту в зборі. Коли відправляємо в зборі, за зборку беремо додатково тисячу гривень. Ну і враховуйте, що буде вам доставка вдвічі дорожче. От сьогодні відправимо. Буде видно, скільки буде доставка такого в зборі з Дніпра у Львівську область. Дякую за увагу. Кого зацікавила така техніка, звертайтесь, допоможемо.